29 вересня шостку з робочим візитом відвідав заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Чиновника супроводжувала делегація з обласного центру голова Сумської ОВА Олег Григоров, директор департаменту освіти і науки Сумської ОДА Вікторія Гробова, а також народний депутат України Ігор Молоток. На початку візиту почесні гості завітали до вищого професійного училища, де директорка навчального закладу Світлана Ковтун розповіла про впровадження тут останнім часом новації. У 2021 році був організований навчально-практичний центр з підготовки кваліфікованих робітників за професією кухар, кондитер і офіціант. На базі навчально-практичного центру у нас вже створений кулінарний хаб. Це практичний майданчик, де готуються готуємо кухарів закладів освіти зараз за новою програмою. У нас є шість майстрів, які пройшли навчання, і зараз ми вже готуємо. Пухарів закладів освіти Шосткінської громади, Кролевецької громади, Конотопської, тобто за запитом. Пройшовши за тишними коридорами училища, гості відвідали навчальні лабораторії та наочно ознайомилися зі всіма цікавинками, якими наразі можуть похвалитися працівники закладу. Саме тут заступнику міністра розказали і про труднощі, з якими стикаються майстри, готуючи в укриттях під час тривог, і про необхідність удосконалення харчових норм і технологічних карт, і про перенавчання кухарів, і про недостатність інноваційного обладнання. Після ознайомлення з технічною базою закладу. Іної освіти делегація попрямувала до однієї зі шкіл міста, де ознайомилася не тільки із сучасним підземним укриттям, але і з модернізованими класами та новітнім технологічним обладнанням, на якому мають змогу навчатися юні шосткинці. Наприкінці робочої поїздки почесні гості зустрілися з педагогами нашої громади, де обговорили пріоритетні напрямки розвитку освітньої галузі у прифронтовій громаді. Діти в школах навчаються в укриттях. Це засмучує, тому що разом з цим їжджу по центральній Україні, по західній, діти там мають можливість ходити в повноцінну школу, мати повністю кожен день урок. І Ми, як міністерство, яке формує державну політику у сфері освіти і науки, враховуємо це. Минулого року, я говорив про минулий навчальний рік і цей фінансовий рік, безпрецедентна сума, скільки уряд виділив коштів на безпеку, це було більше 11 мільярдів гривень. Це те, що було спрямовано саме на будівництво України. На жаль, ми мусимо в прифронтових прикордонних регіонах будувати підземні школи. І ми за минулий рік і цей рік вже збудували. чи в процесі завершення більше 170 таких підземних шкіл. В наступному році уряд розробив проєкт закону про державний бюджет, я Дуже сподіваюся, народні депутати підтримують ті пропозиції від уряду, які були ще 5 мільярдів гривень на укриття. У нас є доручення президента, щоб ми потребу в шкільних автобусах закрили в прифронтових прикордонних областях 100%. Минулого місяця урядом прийнято рішення, ми додатково розподілили ще 500 мільйонів гривень. Саме на прифронтовій прикордонні області Сумська область отримала 95% і потреби, яка була заявлена. На наступний рік проєктом закону закладено ще 2 мільярди гривень на автобуси. Ми хочемо зробити так, щоб кожна дитина, навіть якщо в її населеному пункті, в тому селі, де вона проживає, немає школи з укриттям щоб Вона могла хоча б доїхати до того села, де є школа з укриттям. Але тут треба зважати на безпеку по дорозі. Це окреме питання, як забезпечити безпеку дітей по дорозі до укриття. Говорив за міністра і про зарплатню педагогів, яка наразі потребує суттєвого підвищення, адже відтік вчителів зі шкіл через низьку заробітню платню величезний. Минулого року була передбачена доплата тисячу гривень, яка з 1 вересня вже дві тисячі гривень має бути. Ми вже є рішення уряду, яким ці кошти розподілені. І кожен вчитель незалежно від того, скільки він має навантаження, навіть якщо вчитель має одну годину навантаження, він повинен отримувати 2 тисячі гривень. Не менше. Якщо вчитель має більше навантаження, ніж ставка, тоді він отримує більше. Це допомога, це не доплата якась за роботу. Це просто за сам факт, за те, що вчитель працює в школі. Ми можемо точно говорити, що в наступному році зарплата вчителів буде на 50% піднята. Ще одна приємність від замміністра. Андрій Сташків вручив учителю трудового навчання загальноосвітньої школи номер 5 Михайлу Кибенку. Відзнаку міністерства освіти та науки України Василь Сухомлинський. Грамоту з рук Андрія Сташкова отримали В'ячеслав Василенко. А подяку Сергій Запілахін. Голова Сумської ОВА Олег Григоров подякував педагогам Шосткинської громади за самовіддану працю у непростих воєнних умовах і здійснив приємну місію: вручення почесних відзнак декому з освітян, зокрема, Світлані Субтельній, яку привітав зі званням заслужений учитель України та вручив нагрудний знак від президента. І завдяки нашим воїнам, нашим Збройним силам України, ми педагоги. Сьогодні маємо можливість шити наше майбутнє. Дякуємо державі, дякуємо вам, дякуємо нашому меру за підтримку нас освітян. Разом до перемоги, слава Україні, Дякую! також почесними грамотами від сумської ОВА були нагороджені Тетяна Бандуріна, Лариса Сіденко, Юлія Целікова, Тетяна Гусь та Ольга Зубова. Ви розумієте, що бюджет 26-го року це бюджет оборони, не зважаючи на це держава, бюджети громади, обласний бюджет розуміючи, розуміючи, підкреслюють важливість освітнього процесу і нашого майбутнього держави. Максимально інвестує в ці кошти. Я вам всім бажаю педагогічних успіхів, я всім бажаю, щоб ви в ваших вихованцях бачили відповідний фідбек, ви бачили результат вашої роботи, і це буде відчувати країна в майбутньому. Це дуже важливо. Я вами пишаюся, я вам щиро вдячний, як очільник області. За вашу працю і за те, що ви робите свою безпеку В свою чергу народний депутат України Ігор Молоток зазначив, що в наступному бюджетному році буде виділено 265,4 мільярди гривень на освітню галузь, що на 66 мільярдів більше ніж цьогоріч. Звичайно, там є і заробітні плати звичайно, а там є і укриття, і можливість працювати. Я користуючись. Нагодою хотів би привітати вас з прийдешнім святом, професійним святом. І я знаю, що для вас навчання і робота педагога це не тільки учні, предмети, це не тільки підручники, це взагалі вище іде щось, щось більше. Ви є прикладом для своїх учнів, прикладом мужності, стійкості і поваги до наших Збройних сил. Це дуже важливо. Я хочу побажати вам здоров'я, впевненості в завтрашньому дні, а, звичайно, міністерство і держава будуть допомагати вам мати гідні умови і допомагати, звичайно, підтримати заробітну плату. З нагоди прийдешнього дня працівників освіти та за високі професійні досягнення ігор молоток вручив почесні грамоти Людмилі Редман, Тетяні Доник, Наталії Васильєвій Анжелі Висоцькій. До речі, ігор молоток у присутності за та очільника області торкнувся і дуже животрепетної теми відновлення спорткомплексу СВЕМа після ворожого прильоту. Комплекс ми передбачили на сесії, на цій сесії. Ще додавали спільно з університетом. Працює. Так що там напрацювання буде. Якщо Микола Петрович, Петрович дасть проєкт, дайте проєкт цифру, коли ви дасте проєкт? Проєкт всі є. Ні, ні, цифра вже є. Уже почали працювати. А, ага. працювати. почали процедура закінчується на дня. Дайте цифру проєкту і ми на наступний рік є фонд регіонального розвитку, який планується закладені вже на наступний рік моєго скрочку. Наприкінці зустрічі вельми шановні гості привітали освітян Шосткинської громади з професійним святом, яке відбудеться вже найближчими вихідними, і побажали їм натхнення, творчої наснаги та витримки. Ну і звичайно ж, вдячності від їх учнів.